Академічне мистецтво, класична музика та світові виконавці. Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк розпочали свій ювілейний вісімдесят п'ятий концертний сезон. Всі охочі зможуть відвідати різноманітні програми від творів Моцарта до моновистави про Іру Маланюк.
Вас очікує відкриття п'ятнадцятого вересня. Це відкриття програмою «Моцарт» нашими солістами, солістами нашої філармонії і академічним камерним оркестром «Гармонії Нобелі». Вони якраз зараз мають репетицію на сцені. Це чудова музика, це музика найвищої марки, яка є у світі. Вона водночас наскільки проста, наскільки геніальна. А після цього запрошуємо вас на, на моновиставу «Іра», яка буде сімнадцятого вересня представлена у філармонії. Це під орудою Олі Кожушок, нашої ведучої, але вона також драматична акторка. І така унікальна річ, як моновистава про, про нашу мисткиню, про людину, честь якої названа наша філармонія. І важливо знати її історичну долю. І далі дев'ятнадцятого числа вас очікує джаз і танго. Це така також унікальна подія. Наш ансамбль народної музики «Бревіс» і квартет саксофоністів, який повертається на сцену після невеликої такої перерви. Він буде, ми, ми створили якусь таку, знаєте, унікальну річ. Ми хотіли поєднати два різнопланові музики, різнопланові світи, бо ансамбль народної музики – це в основному якісь народні мотиви. А я запропонував для того, щоб вони побавилися трошки жанрами, щоб ансамбль народної музики попрацював в жанрі не тільки танго, а в жанрі джазу. А е, наш квартет саксофоністів попрацював в, в жанрі танго і в жанрі народної музики.
Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк продовжує свою діяльність та тішить слухачів класичного мистецтва, незважаючи на всі труднощі. Керівник філармонії Володимир Рудницький розповідає, проблеми виникають та їх вирішують.
Складнощі – це електроенергія, перебої з електроенергією. Надіємося на генератор, який нам обіцяють, адже світло у філармонії – це дуже важливо. Найва-, найважче питання, для, особливо для персоналу філармонії, це наші низькі заробітні плати, вони просто смішні. На сайті Президента України є петиція
Так. Про підняття тарифікації.
про підняття тарифікації для філармонії нашої країни. сто вісімдесят людей. Якщо ми виплачуємо заробітну премію по одній тисячі сто вісімдесятьом людям, то з податками це буде двісті сімдесят тисяч гривень. Ну, до слова, оренда залу у філармонії коштує двадцять тисяч. Тобто, ну, треба п'ятнадцять днів дати оренду філармонії, щоб виплатити одноразово підряд п'ятнадцять днів, так, щоб виплатити одноразово працівників, працівникам філармонії по тисячі гривень, адже ще майже п'ятдесят відсотків з'їдає, з'їдає П Д Ф О, Є С В і військовий збір.
До слова, на четвертий день вечорів класичної музики, що проходили у серпні, відкрили нову вивіску на фасаді філармонії, а також представили новий брендинг закладу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.